У аграріїв завершились весняно-польові роботи. Проте скільки і чого засіяли, доповів Василь Кіктьов, начальник відділу розвитку агропромислового комплексу.
Аграрії нашої громади вже завершили весняно-посівну кампанію. Всього до збирання площа склала 37 483 гектари. Озимі культури займають на площі 13 682 гектари. Це такі культури, як жита 2246 гектарів, пшениці 6547 гектарів, озимий ріпак 4889 гектарів. Ярі зернові та зернобобові культури займають площу 16 223 гектари. Це такі культури, як горох 550 гектарів, фасоля 250 гектарів, пшениця 2462 гектари, овса посіяли 2400 гектарів, люпін 515, гречки 1088, проса 601, кукурузи 8407 гектарів.
Посіяні також технічні культури, вони займають площу 6622 гектари.
Це соняшника 4680 гектарів, гірчиці 537 гектарів та сої 1405 гектарів. І кормові культури висіяли на площі 956 гектарів. На сьогоднішній день розпочали заготовку сіна для кормів на зиму.
Начальниця економічного відділу Дар'я Гребенюк розповіла про рішення виконавчого комітету, яке може допомогти шосткинцям краще підготуватись до зими.
На минулому тижні на засіданні виконавчого комітету було прийнято порядок щодо компенсації по альтернативним джерелам енергії. Відповідне рішення, проект рішення виноситься на розгляд сесії Шосткинської міської ради, тому ми звертаємося до суб'єктів господарювання, а також мешканців громад щодо детального опрацювання питання цього та визначення своєї, скажімо, можливості щодо встановлення відповідних електрогенеруючих устаткувань, бо попереду зима і треба готуватися сьогодні вже до цього періоду.
За деякими напрямками знижується пасажиропотік, що призводить до напруження у роботі перевізників.
Працюємо у напрямку міських приміських перевезень. У нас є там по деяким маршрутам напруження, Але це визначено тим, що у нас падає по деяким населеним пунктам пасажиропотік, але все ж таки спілкуємося з перевізниками і наполягаємо на тому, щоб вони працювали у цих напрямках, і вони, в принципі, то і дають нам свою допомогу у відповідній роботі.
Там, коли приїжджала голова Державного казначейства України, то вони прохали на один із садових масивів збільшити кількість автобусів. Я Лисенко Валентині давав доручення. Відпрацюйте це, щоб не було запитання. Самі зателефонуйте, задоволені, незадоволені, щоб все там вийшло.
Про пріоритетні напрямки видатків місцевого бюджету розповіла Ольга Голушко, начальниця фінансового управління.
На минулому тижні був виплачено розрахунок по заробітній платі працівникам бюджетних установ. Кошти в першу чергу були направлені на безпеку громади та на забезпечення пріоритетних видатків, які забезпечують життєдіяльність громади. На цьому тижні ми будемо готувати матеріали до сесії і будемо допомагати в ліквідації наслідків негоди.
Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства, розповів про роботу, що була виконана на минулому тижні.
Тривають у нас роботи по прибиранню, очищення нашого міста. Продовжувалась робота по косінню території. Проводились роботи по облаштуванню дитячого пляжу, прибрали територію, обкосили, встановили кабінки для перевдягання, лавочки, навіси і так далі. І тривала робота по ліквідації стихійних звалищ. Прибрано три по місту, а також стихійне звалище за Посілковським кладовищем.